Протягом 7 років працює у Хмельницькому міському центрі соціальних служб Віта Степанюк. Раніше надавала соціальний супровід, а зараз обіймає посаду куратора фахівців із соціальної роботи, які працюють з сім'ями, дітками, вимушеними переселенцями.
Є різноманітні проблеми, але те, що ми допомагаємо і ми знаємо, що це буде результат того, що сім'я вийде з складних життєвих обставин і буде жити, так би мовити, покращить своє становище, це радує душу і тому це все набагато легше. А для того, щоб ми професійно розвантажувались, наші психологи з нами проводять різноманітні тренінги.
До прийдешнього професійного свята Віта Степанюк приймає вітання. Цієї неділі в Україні відзначатимуть День працівника соціальної сфери. Представникам міського центру соціальних служб вручили грамоти, подарунки та символічні статуетки.
Всіх професій це та професія, яка потребує, щоб була свіжа, здорова, зимна голова і гаряче серце. Це постійна кропітка робота, яка потребує кожен день. Навіть вихідні, і то ми працюємо.
Я радо тішуся тому, що маємо такий гарний колектив, команду фахівців і фахівчинь, які надають соціальні послуги професійно, які багато років у соціальній сфері за покликом свого серця і, відповідно, можуть надати ту підтримку і допомогу, яка потрібна нашим хмельничанам і нашій громаді. Запросили своїх соціальних партнерів сьогодні, саме з тим, з ким ми співпрацюємо. Це наші партнери управління міської ради, обласний центр соціальних служб, це громадські організації, благодійні фонди, які у тісній співпраці з Центром соціальних служб щодня допомагають сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, долати ці обставини і надають соціальні послуги.
Відзначають професійне свято, підтримуючи українське військо. Разом зі своїми родинами працівники міського центру соціальних служб приготували смаколики, аби кошти від їх продажу передати благодійному фонду «Волонтери Поділля».
У нас вже ярмарка не вперше проходить. Вона була в нас солодка, була ярмарка, коли дітки у нас приймали участь і теж продавали те, що можна скуштувати і отримати від цього задоволення, і ще й задонатити на ЗСУ для того, щоб ще швидше, швидше робили все для того, для перемоги.
Ви обрали той фах, який допомагає людям, який призначений для того, щоб допомогти вразливим верствам населення, для того, щоб їх захистити. А зараз, в теперішній час, як ніхто, потребують захисту наші військові. Я дуже дякую кожному з вас за те, що ви їх не забуваєте.
Акції на підтримку Збройних сил України, говорить Мар'яна Любецька, влаштовують постійно. Зокрема, аби допомогти колегам, рідні яких захищають Україну на фронті. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.